Як розв'язувати конфлікти? Дуже часто люди думають, що конфлікти – це щось дуже погане, тому або уникають їх всіма силами, або стають в оборонну позицію, хоча на них ніхто по факту не нападає. Тому є декілька стратегій поведінки під час конфліктів. Перша – співпраця. Особа, яка використовує цю стратегію, намагається задовольнити як свої власні потреби, так і потреби іншої сторони. Тобто йде пошук компромісу, де обидві сторони залишаються у виграші. Друге – змагання. Особа, яка використовує цей підхід, намагається задовольнити свої потреби, ігноруючи потреби інших. Тут кожна зі сторін зацікавлена лише у власній перемозі. Третє – уникнення. Ця особа усіма силами уникає конфронтації. Вона часто або відкладає розв'язання проблеми, або просто жертвує своїми потребами для збереження миру та гармонії. Четверте – вимушена поступка. Ця особа відрізняється тим, що намагається задовольнити потреби іншої сторони, ігноруючи свої власні. Вона надає перевагу збереженню стосунків над досягненнями власних цілей. І п'ята стратегія – компроміс. Особа, яка використовує цей підхід, намагається задовольнити потреби обох сторін. Вона готова здійснити певні компроміси для досягнення взаємоприйнятого рішення. Пиши в коментарях, яку стратегію поведінки у конфлікті використовуєш саме ти.